Вітаю усіх фанатів та фанаток гандболу і запрошую вас на третій матч цього ігрового дня, першого, власне, ігрового дня третього туру Української гандбольної чоловічої суперліги. Ну і в цьому поєдинку зіграють команди «ДИНАМО-АКАДЕМІЯ» та «АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТА». Ну, як ви вже зрозуміли, я думаю, «АВІА-ГРЕЙД» у білих кольорах, «Динамо» в блакитних. Тож подивимось, хто ж виграє цей поєдинок. Не буду навіть казати, хто фаворит цього матчу, чесно кажучи, тут важко заявку команди «АВІА-ГРЕЙД». А другий номер Олександр Лозенко, третій Артем Левченков, четвертий Дмитро Жихарев, шостий Віктор Войцеховський, сьомий Роман Пецік, восьмий номер 10-й Семен Ухань, 11-й Станіслав Попов, 12-й Віталій Мосенцев, 14-й Роман Миць, 15-й Андрій Кравець, 17-й Данило Шевченко, 19-й Максим Лісконіг, 21-й та Денис Мухін, 91-й. Після того, тож, по суті, скоротили полтавські гравці з полтавської команди, точніше буде сказати, рахунок, а зараз ще його і зрівнюють. 3-3, ви подивіться, «Динамо» повертається в гру нарешті. Класно, що з цього сезону від Запоріжжя одразу дві команди і, знаєте, на автоматі, зараз дивимося за цією атакою, закидає Лозенко. А, до речі, це не зовсім правильна таблиця. Зараз відкрию, подивлюсь. Так, оце вже більш правдиво, тому що Мотор з Одесою ж грали, тому Роман Миць у команди «Динамо». Ну і в захисті він може бути як центральним захисником, якщо він високий, так і, наприклад, крайнім, так і одним з середніх, скажімо так. Тобто тут на арені «Юність» поки що «Динамо» свої моменти втрачає. От зараз хороша нагода, можна спробувати виконати кидок і потрібно закидати. Так, є, нарешті гол від «Динамо», давно цього не було. Ну, не те, щоб «АВІА-ГРЕЙД» при цьому, знаєте, вгадувати, тому що, чесно, поки що не впевнений, хто фаворит цього протистояння. І за грою, і за результатами, і в турнірній таблиці однакова кількість очок. «АВІА-ГРЕЙД» про те, на що розраховує ця команда. Зараз неприємне таке порушення правил і двоххвилинне вилучення. Піде 2 хвилини відпочити Олександр Лозенко. Навіть в чемпіонаті України, здається, навіть відео є десь на ресурсах Федерації гандболу України. Здається, голкіпер Донбаса виконав такий спринт, але, знову ж таки, можете перевірити цю інформацію, знайти і пошукати. Зараз тайм-ауту.
Хороша комбінація, але не одразу вдається. І ще й порушення, кидок. Ні, передача, звісно, і класна реалізація. Виходить в них поки. Останні секунди, треба на кидок наважуватись, кидок сейв. І на цьому перший тайм підходить до свого завершення. Що ж, рахунок першого тайму 9-11. Не вдалося закинути Авіагрейду, тому що Динамо сфолили, але сфолили не на 7-метрове, а ось тепер не закидає Авіагрейд знову. Гребенюк, 11-й Ілля Бондарєв, 14-й Данила Мартинов, 13-й Михайло Поповський, 16-й Ярослав Патрашок, 17-й Данила Здоров, 19. Все, порадились. Все порадились, все зрозуміло. 7-метровий, дивимось. Ай, не закидає! Роман Миць перекидає голкіпер, але влучає. Для тих, хто починає дивитися гандбол, знаходити якісь цікаві, веселі, ну, не те, що веселі, позитивні сторони того, що відбувається зараз, до речі, класний кидок, тут нічого знаходити не треба, тут все очевидно. Ось, намагаюся з атаки своєї команди завершити. У меншості зараз Авіагрейд, але в меншості вони досить активно, агресивно обороняються. Кидок, класний сейв у воротах команди Олександр Попов, між іншим. Вибачаються одне перед одним суперники. Ну, але треба не забувати, що гра триває. Передача на правого крайнього і момент, і гол в нашому матчі. Файна реалізація від Авіагрейду. Тим паче Динамо другі між цими ж командами. До речі, Динамо Академія та Авіагрейд завтра відкривають змагальний день об 11:00 за київським часом. Зараз класний гол. Далі Спартак Одеса о 13:00 і Донбасників забивають. Ну, а тепер ще один сейв Попов. От так, Олександр Попов. Мені реально шкода, чомусь Динамо не можуть реалізовувати свої моменти так, як звикли. Кидок, ну от нарешті закинули. Ну і якраз таки подивимось, що ця окрема голкіперська нарада принесе. Ну, поки що Патрашок пропускає 20, точніше 15-23. Хитро зараз Гребенюк з'являвся на майданчику. Це було цікаво. Зараз Динамо не закинуло. Передача вперед, вихід 1 на 1. Дивимося за цією атакою і закидає. Вийде на 3 вперед. До речі, ще не було в нас матчів, де серія пенальті визначала переможця.
Кидок зараз від паркету файно закидають гравці «Динамо». Контратака, точніше, атака у відповідь, це не зовсім контратака, буде швидка. Так, є м'яч вище воріт летить, на жаль. Піхуля передачу віддає на Плінчу, Плінча назад на Піхулю, помиляються вони, контратака, дуже швидкий перехід і закидає. Закидає. Класна реалізація, Войцеховський. Останні 10 секунд цього поєдинку. Кравець знову не може кинути Кравець. Да що ж таке? Вітаємо з перемогою команду АВІА-ГРЕЙД-КОНСТАНТА. Дуже важлива перемога, дуже важливі три очки. 18-26.